Енергосистема наша вітчизняна знову під загрозою саме масових атак Російської Федерації. Від серпня ворог обстрілює електростанції та підстанції, активно веде розвитку дронами та накопичує сотні ракет, ударних БПЛА саме для масштабних ударів взимку. Останні обстріли в Київській та кількох інших областях уже призвели до тимчасових перебоїв електропостачання. Попри це, експерти запевняють, що система залишається стабільно, але чи чекати українцям масових блекаутів ці. І зими дізналася наша кореспондентка Діана Дянонівко. За місяць до початку опалювального сезону українська енергетична система знову опиняється під загрозою масованих ударів Росії. Обстріли почалися на початку серпня. Так це на жаль буде продовжуватись, тому що ну для себе росіяни бачать напевне цю всю скажімо, завдання ударів по українській енергетиці. Як ну такий ключовий, напевно, елемент один з ключових елементів терору до цивільного населення. Аналітики інституту вивчення війни зазначають, стратегія повторює сценарій попередніх років: масовані атаки ракетами та дронами по електростанціях, підстанціях та теплових об'єктах. Росія накопичила сотні засобів ураження для одночасних ударів. Сам кремлівський диктатор Путін заявив, що Росія серйозно відповідатиме на атаки України по нафтопереробних заводах. Диктатор Путін він це визнав і Він це публічно підтвердив, що Російська Федерація. Умисна такої українські інфраструктурні об'єкти, і вона буде продовжувати робити це надалі. Тому з вірогідністю 100% удари по інфраструктурі взимку напередодні точно будуть. Є припущення, що вони будуть масштабними. Ворог активно веде розвідку про стан захисту енергетичних об'єктів, повідомляють в оперативному командуванні. ФЛЕШ розвідувальні дрони перевіряють підстанції, трансформатори та газові вузли, щоб коригувати удари і повернути масові блекаути. Стояла Ну, ніби там перед російським військово-промисловим комплексом і там міністерством оборони, щоб е до кінця року по Україні зрозуміло, що це більшій своїй масі. Це 85 там відсотків це будуть різні типи цих ударних БПЛА для енергетичних об'єктів. Більші більшу небезпеку несуть саме. Удари крилатими балістичними ракетами, причому так це виконується в поєднанні в комбінації. Тобто, поки система ППО може бути завантажена відпрацюванням по тим же шахедам, цей час ну так власне вже росіяни і робили. Е наносяться удари по енергетичним об'єктам. На атаку відреагував генеральний директор Ясно Сергій Коваленко. Він наголосив, суспільство і бізнес мають бути готовими до можливих перебоїв. Що буде цієї осені? Звісно, ніхто не знає, але враховуючи останні обстріли, особливо оптимізму немає. Поки не розслабляємось, і я рекомендую населенню і бізнесу бути готовими до різних сценаріїв. Попри пошкодження, енергосистема України залишається стабільною, каже експерт Станіслав Ігнатів. Україна вже має понад 2 гігавати розподіленої генерації та використовує накопичування енергії для балансування мереж у пікові години. На сьогодні ані побутові споживачі, ані бізнес, тобто не побутові споживачі, не відчувають на собі ті дефіцити електричної енергії. Наразі є сонячні погоди достатньо стали. Це нам допомагає бути. Більш енергодостатніми навіть в денний період ми маємо профіцит електричної енергії, і цей профіцит електричної енергії навіть дозволяє нам експортувати на рівні до полу гігават. І е, нам допомагають наші європейські партнери. В першу чергу це Словаччина, Польща та Румунія. Напередодні президент України Володимир Зеленський провів ставку щодо захисту критичної інфраструктури. Обговорили зокрема посилення ППО Росіяни зараз концентрують знову удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть, але головне це стабільність системи. Енергетичні експерти наголошують, навіть у разі обстрілів основні дефіцити зачеплять переважно великі підприємства. Побутові споживачі мають бути готовими до коротких відключень у ранкові та вечірні години. В зимовий час продуктивність сонячних електростанцій буде набагато нижчої, тобто сонячні електростанції будуть генерувати десь на рівні 12, максимум 18 відсотків від своєї встановленої потужності. І ця електрична енергія буде доступна українцям в денний час. Окреме питання атомні електростанції прямі удари малоймовірні, але росіяни можуть атакувати підстанції на їхніх підходах. Нещодавно вийшла заява. МАГАТЕ, що з дев'яти ключових пунктів ядерної безпеки. Вісім пунктів вже Російська Федерація на Запорізькій електростанції не виконує. Не здійснено вже тиспано роки перезавантаження атомного палива, не проводяться роботи, регламентні з обслуговування. Ну і плюс ми бачимо, що це є великий арсенал російської зброї, зброї країни агресора і окупанта. І відповідно тут є певні загрози. Попри обстріли та інформаційний тиск Кремля, експерти не прогнозують масових блекаутів цієї зими. Українські енергетики готові швидко відновлювати пошкодження. Громадянам радять бути готовими до коротких відключень у години пікового навантаження. Діана Оніпко та Максим Кондратенко телеканал Рада.